Видання The New York Times повідомляє, що США розробляють військові сценарії повалення режиму Мадуро під егідою боротьби із авторитаризмом. Наскільки реально, що Трамп погодить силову операцію з огляду на невтішний досвід Сполучених Штатів Америки і в Афганістані, і в Іраку?
Ключовим лобістом цієї операції в адміністрації Трампа є Марко Рубіо. Марко Рубіо, він за походженням кубинець, а кубинський режим, він винятково зараз існує за рахунок Венесуели, тобто за рахунок венесуельської нафти, а також наркотиків, зараз фінансується кубинський режим. Якщо впаде режим Мадуро, однозначно впаде авторитарний режим на Кубі, що дуже важливо для багатьох і багатьох емігрантів з Куби у Сполучених Штатах. Тому зараз от така генеза, скажімо так, цієї операції. Що стосується самого Трампа. З одного боку, джерела повідомляють, що Трамп побоюється силової операції саме в силу того, що ви, Юлія, сказали. Тобто вже ж маємо місце невдалий досвід в Афганістані, та й в Іраку, в принципі, досвід теж був не самим вдалим. Ну, що можна раніше ще згадати В'єтнам. Отже, силова операція для Трампа все-таки не є однозначним варіантом. Разом з тим, ми вже бачимо, що дуже такими ударними темпами модернізується американська військова база в Пуерто-Ріко. Бачимо, як концентрується військовий контингент, концентрується техніка, судна і авіація. Тобто вірогідність силового варіанту зберігається досить таки високою. І тут можуть бути такі напрямки дій. Спровокувати Мадуро на втечу і захопити його під час цієї втечі, чи дати йому втекти, і режим повалиться сам собою. Спровокувати його оточення на путч з тим, щоб вони самі повалили Мадуро і провели там вибори, передали владу тій самій конкуренції Трампа за Нобелівську премію Марії Каріні Мачадо, видної опозиційної діячки у Венесуелі. Ось десь зараз отак це виглядає. І я думаю, що питання нафти, от ви згадували Венесуелу, Колумбію, Нігерію. Не будемо забувати, що у випадку падіння цін на нафту постраждають і американські видобувні компанії, зокрема сланцеві, а сланцеві технології, вони за собівартістю доволі таки дорогі. От що стосується ідеї, що Трамп хоче розгорнути операцію в Венесуелі, а потім в Нігерії і Колумбії, для того, щоб мати кращі переговорні позиції щодо Путіна, мені здається, вони, чесно кажучи, мало спроможні, тому що у Трампа і так більше, ніж достатньо козирів щодо Російської Федерації. Ну, дивіться тільки, чого варті були санкції проти Лукойла і Роснефті, в Росії це буквально викликало паніку. Тому нафта тут не саме такий головний чинник, але дуже важливим чинником є наркотики. Розумієте, режим Мадуро – це, власне кажучи, не держава.
Це банда, яка захопила країну. Тобто там поліція, армія – це все складові підрозділи цієї банди. Причому дивовижно, як така багата країна, Венесуела вже скажімо так, призвела до занепаду три свої валюти. Тобто у них постійно, постійно інфляція.
Але ж, пане Костянтине, погодьтеся, я дуже перепрошую, навряд чи Дональду Трампу як бізнесмену просто би було цікаво насаджувати там демократичний мир, правда ж?
Не знаю. Річ у тому, що от ті самі виборці Трампа, вони дуже переймаються проблематикою міграції і наркоманії. А наркотики, і не так кокаїн, як фентаніл, синтетичний наркотик, це надзвичайно небезпечна річ. Десятки тисяч смертей в Канаді і в Сполучених Штатах настають внаслідок передозування цих страшних наркотиків. Особливо фентаніл, дуже страшний наркотик, його часто змішують з іншими наркотиками. Людина навіть не знає, що вона приймає фентаніл, а він миттєво викликає звикання, і він дуже потужний, і дуже легко передозувати. Тому я думаю, що тут всі ці чинники, які ми зараз з вами перелічили, так, інтереси Трампа як бізнесмена, інтереси Трампа до Нобелівської премії, наркотики, нафта, це ці всі чинники, які, на жаль, роблять, чому я кажу на жаль, тому що це силова операція, загинуть багато людей, роблять операцію в Венесуелі майже невідворотньою. Залишається маленький шанс, про що я говорив, що Мадуро втече або його повалять з його оточення.
А яка роль може бути в цьому всьому процесі Російської Федерації? Тому що Мадуро вже звернувся до Москви як свого військового стратегічного партнера і союзника. Чи готовий Кремль реально відкрити якийсь латиноамериканський фронт з огляду на те, що виснажений у війні з Україною, чи просто обійдеться Орєшніком, про що вже так само говорили в РФ?
Орешник вони ніколи не передадуть, тому що в них лишився єдиний орешник, насправді. Справедливо говорилося в сюжеті, що вони в Білорусі його не зможуть розгорнути, тому балачки про орешник – це взагалі ні про що, це депутати Держдуми Росії просто не розуміють, про що вони говорять. Для Путіна страшно зараз вступити в пряме силове протистояння з армією Сполучених Штатів. Якщо там його вагнерівці чи його зброя буде допомагати режиму Мадуро, тобто це пряма конфронтація не з усім НАТО, як вони люблять розповідати, а конкретно з Сполученими Штатами, конкретно з Дональдом Трампом. Тому ми вже побачили по тому, як просив Іран військової допомоги перед ізраїльсько-американською повітряною інтервенцією в цю країну, і побачили, що Росія, хоча вона і надала С-400, Росія нічим не допомогла захистити Іран з повітря. Тим паче, таких шансів менше у Венесуели з огляду на географію, це туди треба ще доправити. Орешник ілами не возиться, Орешник треба вести кораблем.
Транспортним, військово-транспортним кораблем. А у Сполучених Штатів безліч можливостей цей корабель зупинити, навіть не потопити, просто заблокувати. Тому, бачите, Кремль досі не дав офіційної відповіді на лист Мадуро, так само, як на цей лист не дав відповіді і Іран. Тому допомога Кремля Мадуро, вона суто технічно ускладнена. Кремль дуже хоче допомогти, тому що Мадуро – це його надійний союзник в Південній Америці. Врешті-решт, наркотрафік і в Росію іде з цих країн, з країн Латинської Америки, а російська банда при владі не сильно відрізняється від режиму Мадуро. Вони теж банда, вони теж заробляють на контрабанді, на нелегальних наркотиках, на нелегальній торгівлі зброєю, на торгівлі людьми, на торгівлі гарматним м'ясом, тими самими вагнерівцями. Тому бажання у Кремля допомогти величезне, можливості допомогти у Кремля майже нема.
Але чи можливий варіант від зворотнього, коли, до прикладу, Дональд Трамп буде заручатися підтримкою Володимира Путіна в регулюванні якихось своїх інтересів у Венесуелі в обмін на якісь поступки, які стосуються нашої держави? Звісно, цього б не хотілося, але геополітична шахівниця вона така.
Трамп і Путін абсолютно нерівнозначні гравці. Військова присутність Сполучених Штатів в Карибському басейні на порядки перевищує цю військову присутність Російської Федерації, якої там практично немає. Хіба що може атомний підводний човен підійти, але атомна зброя не в інтересах вирішення цього конфлікту, ясно, що її ніхто не застосує. Вдарити з російського підводного човна звичайними конвенційними ракетами по армії Сполучених Штатів, ну, Путін при всьому його божевіллі, все ж таки якісь, я думаю, інстинкти самозбереження у нього зберігаються. Тому вони не можуть здійснити рівноцінний обмін інтересами в даному разі на території Венесуели. І Трампу зараз, з огляду на громадську думку у Сполучених Штатах, а ви знаєте, що більшість виборців Дональда Трампа, республіканської партії, підтримують допомогу Україні. Я вже не кажу, що більшість виборців демократичної партії підтримують допомогу Україні, тому Трампу, в нього теж є інстинкт самозбереження, попри всі когнітивні проблеми, які він постійно демонструє світовому співтовариству. У Трампу немає жодного сенсу торгувати інтересами України у Венесуелі, та ще й з таким дрібним гравцем, як Путін.
А яку позицію з цього приводу можуть зайняти Китай і країни Латинської Америки? Я маю на увазі, чи може цей, до прикладу, регіон перетворитися на новий театр глобальної конкуренції між наддержавами?
Китай давно уже вліз і в Латинську Америку, і в Африку. У нього там є дуже потужні інтереси. Хоча, зауважте, Трамп дуже легко прибрав Китай з Панамського каналу, з обох його кінців.
Тобто, а Китай же вже повністю контролював Панамський канал, пам'ятаєте цю історію, так, що фактично китайські фірми повністю контролювали трафік по Панамському каналу.
Так.
Тому Китаю боротися з Сполученими Штатами у Латинській Америці складно. І от Китаю можна домовлятися, Китаю можна обмінюватися інтересами, тими самими рідкоземами. Да? От зараз велике питання для Сполучених Штатів – це постачання з Китаю рідкісноземельних матеріалів. Тому Китай може брати участь в цьому процесі, але не з позиції сили, а з позиції дипломатії. Думаю, що ці речі відбуваються. До речі, от ми згадували Нігерію. В Сполучених Штатах діє спеціальне законодавство, яке забороняє імпортувати певні, включаючи і рідкісноземельні матеріали з Нігерії з огляду на застосування там рабської праці, на концтабори, на масові вбивства і таке інше, і таке інше. Тому от тут рідкісноземельна тема, вона може включитися, ну, більше в розумінні все-таки Нігерії, про яку ми згадували в контексті нафти, а не в розумінні Венесуели. От Трамп дав, по-моєму, 2 дні на Мадуро там на виконання якогось американського ультиматуму. Я з сумом констатую, що можлива така операція, мабуть, вона буде все-таки з повітря і з моря. Дуже не уявляю собі взагалі сенсу у наземній операції, але подивимося, як піде повітряна і морська, може таки ми побачимо і наземну операцію. В будь-якому разі ми бачимо, що в Латинській Америці, от світова шахівниця в цьому сегменті світу, вона може на наших очах дуже і дуже швидко змінитися. На користь того, що операція таки буде, говорить те, що буквально цієї ночі обвалилися фондові ринки. Основні фондові ринки, основні гравці на фондових ринках, у них сильно впали акції провідних світових компаній. І китайських, і американських. Тобто, я думаю, це може бути пов'язано, ну, ясно, що не з виборами мера Нью-Йорка, як багато хто намагався з аналітиків зв'язати ці дві події. Я думаю, це пов'язано з загрозою операції в Венесуелі. Так, вона вже впливає на світову економіку, а вплине ще сильніше.
Ви сказали про те, що виборці Трампа підтримують допомогу Україні. А чи є розуміння стосовно того, які їхні настрої щодо можливої інтервенції Сполучених Штатів Америки у Венесуелі?
Традиційно американці не дуже люблять зовнішні військові операції. От після В'єтнаму у них є просто оцей от інстинкт, що краще, щоб наші хлопці не гинули за територію, невідомо за які інтереси, невідомо у яких країнах. Але я вже сказав, що є значне лобі латиноамериканське, яке зацікавлене в тому, щоб така операція відбулася. З іншого боку, Дуже великим гравцем на ринку наркотиків у Сполучених Штатів є мексиканські наркокартелі. Але якщо Венесуела, вона сама собою являє просто як держава нарковий картель, то все-таки в Мексиці є держава, яка бореться з наркокартелями, і є, відповідно, ці торгівці наркотиками. Вони дуже поширені в мігрантському середовищі. Тому тут настрої в латиноамериканській діаспорі в Сполучених Штатах, вони теж далеко неоднозначні. Тут у Трампа є, що ми розуміємо, у нього дуже швидко падає рейтинг. І, на жаль, він може піти за цим примітивним рецептом всякого диктатора, а Трамп схильний до авторитаризму, на маленьку переможну війну. І ось, якщо він справді вважає її маленькою і сподівається на перемогу, то, відповідно, він з міркувань підтримки свого електорального реноме, він теж може вдатися до цих силових дій, про які ми з вами говоримо.
Ну, поки що нам залишається спостерігати. Дякую вам, пане Костянтине, за дуже змістовні роз'яснення, за те, що розклали все по поличках. Костянтин Матвієнко, публіцист і політичний оглядач, був із нами на зв'язку.